Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Знімаю я вам зараз під сосною, бо йде дощик, який, я думаю, багато хто вже дуже чекав, навіть ми на Львівщині, що досить переважно у нас волога погода, така з підвищеною вологістю, але давненько не було вже так. І я бачу, в групах теж виставляли не раз, як пробували там, працювати на полі з шипшиною, які там просто такі прямо каменяки, глиби такі аж цілі землі, з такої, ну так, пересушеної, пересохлої, вона тяжка, тверда до обробки, дуже тяжко працювати. Я помітила в себе, в мене немає таких полів, звісно, що, але, наприклад, троянди, які не замульчовані, то так, ти їх грабельками там, ну, якби підпушив той ґрунт, а все одно воно дуже-дуже швидко пересихає. А ті, що під мульчею троянди, чи навіть один такий в мене діляночка з трояндами, там повністю замульчовано і соломою, і скошеною травою, я там садила гортензію ось на тижні, то там земля абсолютно мокра, промочена, я копала там, лопату, навіть на більшу висоту, ніж лопата, дуже гарно і прекрасно все промочено, тобто вологість утримується. І до чого я це говорю? Не просто так, адже зараз переважно на Львівщині, я говорю про такий там клімат, як Львівщина точно, бо я бачу по своїх трояндах і бачу по інших дописах, що в нас є досить гарно вже нарощують троянди, вже температурні гойдалки плюс-мінус заспокоїлися, вже нема заморозків, вже йдуть навіть такі, досить непогано по теплу ночі, вже точно гарні високі денні температури, вже можна обробляти, більшість засобів, якщо не всі, то вже точно можна обробляти. В нас от цього тижня взагалі 15, навіть ні, 18, 17, 20 і далі. Тобто абсолютно нормально, вже можна не переживати. І звісно, що по трояндах це ж теж видно прекрасно, дуже гарно все рвонуло в ріст. І що ми хочемо? Правильно, зараз ми хочемо, щоб нам оця вся зелень була не лише зеленню, а щоб нам в кожній пазусі був пуплях. І так, оскільки були дуже гойдалки, в мене особисто є такі сорти, де досить почали проростати молоді пагінці, вже з таким гарним листям, а не з деформованим. І, відповідно, саме час стимулювати, допомагати їм, підживлювати їх саме тими речовинами, які допоможуть їм нарощувати пупляхи масово-масово, адже ми хочемо щедрого, рясного, яскравого квітування. І цьому допоможе фосфор, і, відповідно, є прекрасна формула 10-54-10. Я, на жаль, не маю мастера, це в мене від Валагро, так, я знаю, що є, звісно, і українські виробники, є плантатор, теж бачу, що люди користуються, думаю, що так. І пані Марина, от нещодавно в групі, я побачила, вона скинула плантатор і плантафол, там майже в 2 рази різниця по ціні за ту ж саму кілограмову упаковку, тому, звісно, кожному, що є в доступі, я завжди кажу, дивимося головне на формулу, і не лише, а не лише на торгову марку.
Вона може бути, от в мене є там в кілограмовому, я його давніше купила. Може бути ось така розфасовка, тут скільки в нас? Це, певно, якраз на 10 грам, я думаю. Та, на 10 літрів води, ось навіть тут пише, 25 грам на 10 літрів води, хоча оцього я даю 20 грам, бо тут пише 200 грам на гігалітр, значить 20 грам я даю на 10 літрів. От, може бути від того ж Валагро Мастер, чомусь я не маю, але мастер йде під корінь, тобто важливо читати інструкцію. Якщо ви перший раз стикнулися з цими добривами, не мали їх, то прочитайте інструкцію. Конкретно оці, що я зараз показую, плантафол, він йде суто по листю, листове підживлення. Якщо ви пролєте під корінь, вам хтось скаже все. Це препарат переведений і надія якби переведена, тому що, ну, ви думаєте, що воно наростить, ні, воно не подіє. Під корінь йде мастер. А інші, які торгові марки ви купите, читайте інструкцію, бо я, звісно, що не знаю всіх торгових марок, не знаю всіх інструкцій. І мало того, що ви обробили це по листю, пам'ятайте, що рослині троянди для того, щоб закласти гарну кількість пуп'янків, їй треба мати силу, їй треба гарне зволоження. Тому слідкуєте за зволоженням куща, пристовбурового кола. І якщо у вас не було дощів і не намічається дощів, а ви знаєте, що зараз повним ходом закладаються пупляхи, тож так, поливайте, спробуйте, можливо, дійсно мульчувати хоча б тонкий шар, все одно він зробить своє і принесе користь, ніж взагалі повністю оголена земля, яка, ну, так, <laughs> ну, досить швидко сонце і вітри випарують ту вологу, яка дуже-дуже потрібна теж для зав'язування пупляхів і пуп'янків. І також пам'ятаємо про інтервали. Якщо ви десь нещодавно обробили, наприклад, 20-20-20 і не пройшов навіть тиждень, не поспішайте ще з оцим 10-54-10, почекайте, бо тут навіть рекомендовано, мабуть, що 7, ні, мабуть, скільки тут рекомендовано, можливо, я швидко знайду. Ага, пише 7-10 днів, ну та, хоча б от 7 днів тих дотримати інтервал. Ну і знову ж таки, дивіться, на якому етапі рослина. Можливо, вам ще замало для неї зеленої маси. Ви б хотіли ще, наприклад, 20-20-20 пройтися. Пагони досить маленькі, ще не нарощують так пуп'янків, тому ще ви бачите, що ви встигаєте один раз пройтись 20-20-20, а потім вже зробите 10-54-10, а потім вже буде 5-15-45. Це для яскравого квітування, для того, щоб кольори показалися якомога яскравіші, і якщо квітка має бути яскравою, щоб вона саме той яскравий колір і показала. Ну і так, це такі основні роботи. Звісно, що дуже вже повним ходом зараз попелиця, я теж вже побачила на своїх трояндах. Ну, вона, звісно, не тільки на трояндах, але й на трояндах. У мене ще нічого не квітне, до речі, але думаю, що скоро-скоро Single Cherry заквітне. Це буде швидше за все, що буде перша вона. Але деякі сорти вже такі гарні пуп'янки, я вам казала, Souvenir du Dr. Germain, ось Caroline Knight, непоганий пуплях, ну, Camelot, Perennial Blue, Twilight Zone, до речі, досить великий пуплях показала, тому та, але кажу, оці пупляхи, Не бачу, чи є тут попелиця, але от молодесенький дуже любить попелиця, тому пильнуйте, пильнуємо. І завтра я підготую відео, шок-контент. <laughs> Ні, так, жартую, але так, думаю, що частині воно не сподобається те відео. Хтось підтримає, хтось ні. Але то будуть такі мої експерименти. Поділюся з вами цим незабаром. Так, вам бажаю, вашим трояндам гарної сприятливої погоди, гарної підгодівлі, вам часу, натхнення, сили і безпеки підживлювати, доглядати і так плекати свої троянди, звісно, щоб вони вас нагородили своєю щедрістю нарощування пуп'янків, а потім і квітування. Дякуємо за увагу. Пишіть, що у вас зараз актуально, бо я впевнена, що південь, от пані Наталя, Наталкин садочок, душі куточок, в неї вже точно <laughs> ось-ось піде феєрія. Так, вже квітнуть однозначно, там, де тепліші регіони, там досить випереджає. Пані Світлана Закарпаття, думаю, що там досить випереджає також. Порівняно з моїми трояндами і з багатьма нами, де холодніші регіони, але дочекаємося і ми своєї краси. Дякую, до наступних відео. Всім па-па!